Вітаю, шановні глядачі! Ви дивитесь «Артпростір» на телеканалі Tysa один, програму про найбільш обговорювані питання культури і мистецтва нашого краю. Своєрідним брендом срібної землі здавна вважається художнє мистецтво, яке вдосконалюється і розвивається завдяки наполегливій роботі наших закарпатців. Найбільшим досягненням для цих людей буде створення Академії мистецтв, про яку мріяв ще здавна корифей Закарпатської школи живопису Адальберт Ерделі. Нині ця мрія стає реальністю, і саме сьогодні ми поговоримо з Іваном Небесником, ректором Закарпатського художнього інституту, та Одаркою Долгуш-Собко, кандидатом мистецтвознавця, доцентом, завідувачем кафедри дизайну інституту. Вітаю вас! Пане Іване, створення Академії мистецтв на Закарпатті – це мрія багатьох людей, і е, ці люди вболівають за розвиток і популяризацію мистецтва у нашому краї. І я знаю, що в цьому напрямку, в напрямку створення академії, працював ще Адальберт Ерделі.
Так, була спроба у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році восени відкрити вищий навчальний заклад. Ця спроба не йшла традиційним шляхом, тому що наші художники не знали бюрократичну сторону і структуру вищої освіти в Радянському Союзі. Тому були розкидані запрошення, оголошення, що вступні екзамени оголошуються, і, і такі вступні екзамени були проведені, ну, на свій розсуд, як, як вони вміли. Але потім прийшло розпорядження з Києва, що це неможливо, тим більше, що на той час вже планувався відкриватися інститут художній у Львові. Очевидно, радянська влада не могла два інститути на близькій відстані в Західній Україні відкрити. Тому у березні сорок шостого року було дано дозвіл лише на училище, тобто Ужгородське художньо-промислове училище. І вищу освіту тоді здобували вже лише після закінчення училища ті, хто зміг далі поступити у Львів, у Київ або Ленінград, Москву. Так що тоді не відбулося е, ні академія, ні інститут, хоч про це говорилося, навіть вивіску прибивав Ерделі е, на вулиці Волошина, на вчительській семінарії. Ну, а тепер ми вже не тільки тому, що він вивіску прибивав, хочемо академію. Е, закарпатська молодь повинна отримувати завершену художню освіту, і бажано, щоб ця художня освіта розвивалася в традиціях закарпатських.
Угу. Якщо порівнювати з дев'яностими роками, то зараз рівень освіти, художньої освіти на Закарпатті зріс. Тому що колись на місці Закарпатського художнього інституту було училище, де готували лише майстрів.
Кваліфікованих робітників або майстер-технолог.
Як можна оцінити художню освіту на Закарпатті зараз?
Ну, об'єктивно, якщо користуватися лише фактами, а не емоціями, то е, в кадровому відношенні у нас з'явилося десятки кандидатів мистецтвознавства, кандидатів педагогічних наук, і які стали доцентами. Це необхідна найголовніша умова при виконанні бюрократичних вимог по відношенню до Міністерства освіти і науки, коли йде ліцензування і акредитація, кадровий склад. На другому місці йде квадратні метри навчальних площ, ну і матеріальна база, станки, прилади, комп'ютери, так. А потім вже методичне забезпечення, бібліотека. І це все у нас з'явилося завдяки діяльності Закарпатського художнього інституту, бо училище передало свою базу, так би мовити, коледжові. Так? Колись наш коледж у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році здобув право називатися коледжем і отримав другий рівень акредитації з правом підготовки бакалаврів. Так, а тепер вже інститут от має, як я сказав, такі, таке кадрове забезпечення, яке раніше на Закарпатті було неможливим. І у художників, у вільних художників не було потреби писати дисертації, сидіти в бібліотеках, писати наукові статті у наукові вісники, фахові видання. Ну, а тепер воно вже є, і ми вже не один раз проходили ліцензування і акредитацію на третій рівень вищої освіти. Так, тепер весною ми о, черговий раз оце пройшли цей процес.
Пані Одарко, які можливості для студентів, для викладачів і, в принципі, загалом для краю відкриває створення Академії мистецтв?
Ну, перш за все, можливості надзвичайно великі для тих молодих людей, які обрали собі фах, розвивати наше мистецтво і не тільки мистецтво, тому що є певні дисципліни, які передбачають більше ремесла. Але якщо вже говорити про такі, таку поетапність, то Іван Іванович згадував, коли наш заклад мав статус тільки училища і коледж так само. Це підготовка практичної бази, тобто це підготовка майстрів. Зараз ми готуємо спеціалістів, які можуть іти викладати вже в середні навчальні заклади. Ну, будемо сподіватися, що після магістратури ми вже будемо мати повноцінний завершений цикл навчального процесу, і наші спеці... не спеціалісти, а магістри вже зможуть викладати і в середніх спеціальних або в вищих навчальних закладах спеціалізованого спрямування. Тому перспективи є великі, оскільки, враховуючи те, що наша база дає не тільки академічну основу, але і спеціалізовану основу. Тобто в нас є і педагоги після завершення, і є спеціалісти-дизайнери, наприклад. Ну, я говорю про нашу кафедру, так? Або якщо декоративно-прикладне мистецтво, так само вони мають базову спеціальність педагогічну, можуть іти викладати і в школи. Тому забезпечення роботи, якщо йдеться про це, це один аспект. Другий аспект – те, що наші студенти можуть розвиватися творчо, тому що база для цього передбачена абсолютно у всіх проявах, тому що починаючи від матеріальної бази, оснащення, від кадрового складу, а кадровий склад у нас дійсно зараз висококваліфіковані спеціалісти, отримують знання дуже якісне. І після завершення, от у нас зараз поки що кваліфікаційний рівень <clears throat> завершений минулого року по акредитації є спеціаліст, то наші студенти поступають в магістерку не тільки в межах України, але й за кордоном. І дуже успішно завершують навчання. Є такі, які повертаються розвивати далі нашу художню освіту, є такі, які залишаються, прославляють нас у Європі або взагалі в світі. Тому перспективи є.
В принципі, створення академії можна вважати таким потужним продовженням розвитку Закарпатської школи живопису.
Обов'язково о, потрібен оцей цикл завершений. Тоді виявиться, що ми готуємо е, майбутніх викладачів у нас, е, а не лише беремо чи запрошуємо варягів. Так? І ще краще би було, якби ми доросли до того, коли у нас будуть е, власні доктори мистецтвознавства в більшій кількості, і тоді ми зможемо готувати аспірантуру. Аспіранти захищатимуть у нас вдома дисертації. До речі, це поле дуже таке ще не вивчене. Якщо у Львові важко аспірантові знайти тему свого дослідження, бо ніби вже всі теми вивчені, так? То у нас куди не, не глянь, навіть корифеїв, які засновували Закарпатську художню школу, ще достатньо не вивчили.
Не вивчено народне декоративно-прикладне мистецтво, художня кераміка, художня обробка дерева, художня обробка металу, не написані дисертації. І тому тут потрібна магістратура. Магістратура дає можливість фахівцеві, доброму художникові працювати у науковій сфері і е, працювати над дисертацією. Значить, і е, ми знаємо, що в Україні є визнані такі традиційні е, регіони, де є художня школа, вже, тобто ця традиція передачі художніх знань від одного покоління до другого, це є Львівська художня школа, Київська художня школа, Харківська художня школа, Закарпатська, звичайно, і Одеська. От ці регіональні п'ять шкіл, можливо, з часом в Україні їх буде і більше, бо в кожній області накопичуються художники і об'єднані спілкою, вони пробують розвивати художню освіту, яка допомагає готувати наступне покоління художників.
Хто допомагає у, і підтримує вас у створенні Академії мистецтв?
Розпочинали ми, я завжди згадую про цю людину, це був ректор Львівської академії, спочатку це був інститут, а він її реорганізував в академію, Еммануїл Петрович Мисько. Це дуже знаменитий скульптор, портретист, ну, прекрасна людина, і він був закоханий в закарпатське мистецтво, знав добре Закарпаття, і він нас підтримав, коли ми ще були училищем, при реформуванні училища в коледж другого рівня акредитації. Ми з Львівською академією мали договір про співпрацю, такий навчально-методичний комплекс. Це був один з перших таких комплексів у галузі мистецтва в Україні. І ми тоді разом з ним поміняли навчальні плани, перейшли від такого сувенірного підготовки сувенірщиків, можна сказати, до такої вищої академічної освіти, більше живопису, рисунку, композиції, історії мистецтва, ну і інших дисциплін. Тоді якраз проходила комп'ютеризація в Україні, то Мисько допомагав. Багато наших викладачів в аспірантуру там поступили, захищають дисертації, бо там є спеціалізована вчена рада по захисту кандидатських та докторських дисертацій. А потім з допомогою Львівської академії ми сильно здружилися із Національною академією образотворчого мистецтва і архітектури в Києві. Там є ректором Андрій Чебикін, він є одночасно і президентом Національної академії мистецтв України. Так? І він дав згоду стати на, нашим е, головою наглядової ради Закарпатського художнього інституту, е, який ми, ректорат Закарпатського художнього інституту, щороку звітуємо, що зроблено, що плануємо робити, і при його допомозі і порадах рухаємося далі.
Звичайно, це не означає, що ми не підтримуємо стосунки з Харківською академією дизайну і мистецтва. Ну, вона, правда, далі, але ця академія в Харкові має дуже хороші напрацювання у галузі науки, що необхідно, це вимога Міністерства освіти. От вони мають науковий вісник, не тільки ваківський, він міжнародне має визнання. Вони проводять щорічні конкурси для всіх мистецьких вузів України в галузі рисунку, де наші студенти займали призові місця неодноразово, і з дизайну. Так що в три академії є. Бачите, я назвав п'ять регіонів художніх шкіл, а три регіони мають навчальну академію. Ну, бажано би було і для Закарпаття таку академію навчальну мати із завершеним циклом надання вищої художньої освіти.
Шановні гості, свою думку стосовно створення Закарпатської академії мистецтв висловив Андрій Чебикін і нам в одному із інтерв'ю, тож пропоную подивитися коментар київського академіка просто зараз.
Це ідея ще Ерделі. Ерделі колись, коли створив художнє училище, він написав першу вивіску, повісив «Закарпатська академія мистецтв». І ця його віра в цього, вона підняла нас де, понад десять років тому, і ми е, перетворили, ну, по-перше, училище стало коледжем, а потім, е, зберігши коледж, створили Закарпатський художній інститут з метою е, в перспективі, щоб в Закарпатті була дійсно справжня Європейська академія мистецтв, образотворчого мистецтва і всіх видів, і декоративно-прикладних, вжиткових і так далі. Але академія ж будується не в один день, це має бути відповідний рівень науково-педагогічний вчителів, це має бути відповідна матеріальна база. І поступово інститут рухається до того. Як голова наглядової ради це бачу, відчуваю, і чим можу, і я, і моя академія, мої викладачі, професори, які їздять сюди, голова медеку, вкладають, думають як. І рух є. За останні декілька років інститут вже має більше десятка кандидатів наук.
А це якраз то, що е, має е, те, що заклади, закладається в, в підмурок академії. Да. А е, зараз конче не вистачає докторів, професорів. І над цим зараз інститут теж працює. Як тільки будуть вирішені це питання, я думаю, що перспектива п'ять, ну максимум десять років, і можемо створити тут академію.
Андрій Чебикін сказав, що для того, аби створити на Закарпатті Академію мистецтв, потрібно працювати впродовж п'ятдесяти років. Як ви вважаєте, чи достатньо цього часу?
Ну, інститут наш заснований у дві тисячі третьому році. Так? Тоді здавалося, що це неможливо. Чому? Не було жодного кандидата мистецтвознавства в Закарпатті. І м, фактично не було потреби у кандидатах мистецтвознавства. А для чого? Якщо нема вищого навчального закладу і цей кандидат не має де працювати. І тоді за десять років сталося чудо, організувалися три кафедри, людей не, не, не один десяток, а за, за декілька років шістнадцять було захищено кандидатських дисертацій. Крім цього, у мистецтві є такий виняток, що доцентами і професорами можуть ставати заслужені художники України, заслужені працівники культури України, ну і народні художники України можуть ставати професорами. Для цього потрібно місце роботи у вищому навчальному закладі, так? От у інституті або, або в академії. І такі заслужені художники є в Закарпатті багато, і, і народні. І ми так, з такими людьми розпочинали свою роботу. Ми розпочинали свою роботу із В'ячеславом Приходько, народним художником України, Василем Скакандієм, народним художником України, заслужені художники України Корж Радько Людмила Андріївна, заслужений художник України Надія Пономаренко, значить, Борис Кузьма, заслужений архітектор України Олександр Андялоші з Мукачева. Отже, вони при наявності п'ятирічного стажу, публікаціях у фахових виданнях мають право ставати доцентами. Крім цього, ми залучили тепер, щоб швидко робити цю роботу по акредитації наших спеціальностей і переходу до академії, ми залучили доктора наук, професора, зарубіжного члена НАН України, такого провідного культуролога світу Миколу Мушинку. Він щомісяця приїжджає до нас, читає лекції п'ятикурсникам.
Ну і дуже багато цікавого і для Ужгорода, і для Закарпаття, і для України приносить завжди. Його е, виступи мають величезний інтерес, викликають. Так? Е, крім цього, у нас є доктор архітектури професор Купар. Е, ми за, заключили таку трудову угоду із доктором мистецтвознавства професором Михайлом Євстафійовичем Станкевичем. Він е, працює в Івано-Франківську, там є головою е, цієї спеціалізованої вченої ради по захисту кандидатських і докторських дисертацій. Цими людьми можна е, проходити акредитацію більшості спеціальностей. І якщо п'ятдесят процентів і більше спеціальностей буде проакредитовано, то тоді вже доходить черга до бюрократичного питання. Зміна назви, звернення з допомогою Закарпатської обласної державної адміністрації, Міністерства освіти, наших депутатів Верховної Ради, звернення е, до Кабміну про перейменування у Закарпатську академію мистецтв.
Пані Одарко, які вимоги зараз ставляться до е, вищого навчального закладу четвертого рівня акредитації?
Це якраз і є доповнення до створення академії на базі Закарпатського художнього інституту. В принципі, всі вимоги, які поставлені перед нашим закладом, вже практично здійснюються. Тобто вже назріває якраз та ситуація, коли ми вже готові. Що стосується документації, що стосується навчально-методичної, навчально-методичних програм, навчальних планів, формування матеріальної бази, вона в процесі, але вже максимально довершена, ну, доходить до завершення. Створена група фахівців такого рівня, який вимагає статус академії, Іван Іванович щойно назвав. Ну і, звичайно, є в нас науковці, які зараз вже довершують свої наукові дослідження, які вже незабаром стануть докторами. Ми їх чекаємо в наш заклад, і я думаю, тут немає ніяких перешкод. І чекати п'ять-десять років це є забагато, я би так сказала. Ну, звичайно, в Андрія Володимировича своє бачення, і він має на нього право. Якби п'ять років – це вже ідеальна ситуація, тому що в нас би вже було, напевне, п'ять докторів мистецтвознавства. Я думаю, що із таким складом, який в нас є зараз, а в нас є зараз досить потужна група людей, і званнями народні художники, і є доктори, є академіки, ми маємо повне право вступати у статус Закарпатської академії мистецтв.
Тобто, в принципі, Закарпатський художній інститут має і свій вісник, і проводяться ерделівські читання, і є е, різноманітні конкурси, в яких вихованці беруть участь і навіть стають призерами.
Так. Так.
Ну, я вам можу навіть зараз доповнити. В нас є не тільки ерделівські читання, міжнародна наукова практична конференція, в нас є конференція студентська. Вона також має статус, статус всеукраїнської.
Всеукраїнська.
Вона проводиться у нас вже поспіль років п'ять, напевне. Тобто студенти в нас мають вже за нашими новими планами, які ми складаємо, готуючися вже до нового статусу, є наукові дослідження.
Остання конференція по Невицькому цьому.
Так, тобто студенти також працюють в пошукових роботах, вони досліджують і наукову роботу, і якщо складають іспит і екзамен з ем, захисту дипломних робіт, то передумови в них такі: вони мають переддипломну практику, за період якої вони мають провести дослідження своєї роботи. Ну і якраз Іван Іванович підказує про наукову конференцію, яку ми проводили нещодавно до двохсотліття Дня пам'яті маловідомого нашого закарпатського книжкового графіка і великого такого етнографа, літописця свого часу Івана Югасевича. Також у нас було дуже багато представників із-за кордону, із України. І студенти також долучаються до цих конференцій. Чим? У нас є практичні такі дослідження, адже Югасевич займався рукописною книгою, він залишив величезний спадок для Закарпаття, для нашої кириличної рукописної книги. І наші студенти так само мають прекрасну потужну базу, на якій проводять свої наукові роботи. От, тому такий є взаємозв'язок минулого і сучасного, але потреба в тому, щоб створити, ну, вже таку дійсно завершену і довершену нашу освіту художню на Закарпатті, є якраз на часі.
Пане Іване, ви ще говорили про наукові теми, які е, фінансує, наскільки я знаю, Міністерство освіти.
Так, так. Треба якусь тему переконливу, актуальну подати в Міністерство освіти. Там проходить ніби як тендер цих тем. Ви повинні довести її потрібність, щоб на неї міністерство виділило кошти. Ну, то в першу чергу засновників Закарпатської художньої школи, тобто Ерделі, Бокшай, Манайло, Коцка. От тут ми маємо ці вісники наукові наші. Бачите, видана книга, це збірник таких рукописних творів, які були у Адальберта Ерделі. Ну, основний роман там називався «Імен», так, тому так і книжка називається «Імен». Це на кошти Закарпатської обласної адміністрації і художнього інституту. Тут є про подорожі Адальберта Ерделі по Європі, по Німеччині, Італії, Франції, його роздуми про мистецтво. І фактично і монографія про Ерделі мною написано, дала мені можливість стати професором, так. А ці вісники спочатку виходили під обкладинкою Львівської академії, бо ми разом, я ж вам розповідав про Львівську академію, а тепер вони вже як Закарпатський художній інститут, науковий вісник. І <clears throat> потрібно лише частіше їх випускати, бо якщо немає певної періодичності, тоді Вища атестаційна комісія не визнає їх ваківським. Так? Ми йдемо до того, ми створили маленький такий відділ редакційно-видавничий. Його очолює проректор наукової роботи, кандидат наук, доцент Ребрик Наталія Йосипівна. І ми досить активно у цій галузі працюємо.
Закарпатський художній інститут має потужну і наукову базу, і е, викладацьку. Коли, як ви думаєте, коли можна буде сказати, що от Закарпатська академія мистецтв все-таки створена, функціонує?
Угу. Ну, я можу висловити надію, а не прогноз. Е, ну, так як е, е, документи, заявка е, про надання нам права готувати магістрів вже сформована. Сьогодні е, в Києві знаходиться наш завкафедрою декоративно-прикладного мистецтва е, доцент Юрій Юрійович Іваньо. Е, Він навчальні плани підписав і в академії, і в Міністерстві освіти. Тобто вже можна нести матеріали на перевірку у Міністерство освіти. Там вони будуть знаходитися певний час, я знаю, місяць або скільки. Після того міністерство рішає, чи направляти до нас експертів, щоб вони подивилися на місці, чи ми то понаписували, чи в реальності існують ці квадратні метри, матеріальна база, методичне забезпечення. Так. От тоді нам знадобиться допомога голови Закарпатської обласної адміністрації, ну і його вагоме слово, щоб він Якщо захоче, то підтвердив перед Міністерством освіти, що Закарпаттю потрібна академія. До речі, це не викликає додаткових фінансувань, бо, як ви знаєте, що магістрів буде навчатися менше, ніж навчається у нас спеціалістів, і намного менше, ніж бакалаврів. Тобто розширяти штат не потрібно, нові приміщення не потрібно. Ну і тоді при підтримці таких видатних людей, про яких ми сьогодні говорили, в тому числі і Андрія Володимировича Чебикіна, голови наглядової ради, можливо, потрібно буде слово Національній академії мистецтв. Тобто ми би могли до літа спробувати, ну, як не вдасться, так не вдасться, катастрофи не буде.
Принаймні крок, кроки всі для цього зроблені, так, найголовніші.
Кроки потрібно, так.
Угу. Дякую вам за цікаву розмову. Хочу побажати тільки сили, натхнення продовжувати працювати над створенням мистецького навчального закладу найвищого рівня акредитації і сподіватимемося, що Закарпаття матимемо його найближчим часом. А ви дивились програму «Артпростір», і сьогодні ми спілкувалися з Іваном Невесником, ректором Закарпатського художнього інституту, та кандидатом мистецтвознавства Одаркою Долгош-Собко про створення Академії мистецтв на Закарпатті. Мистецтво – це вираження найглибших думок найпростішим способом, як сказав Ейнштейн. Тож бажаю вам знаходити щодня у найпростіших речах незвичне. Хай щастить! Побачимось!